Лікар з позивним «Кедр» служить в 3-й окремій штурмовій бригаді з початку її формування. В цивільному житті працював у лікарні. Чоловік каже, військова служба нічим не відрізняється від його цивільної роботи. Нині його задача полягає у порятунку та відновленні боєздатності військових.
Робота заключається в евакуаційній допомозі, евакуації поранених бійців з місця бойових дій. Робота стабпункту заключається в стабілізації цих хворих, зняття розпущення турнікетів, проведення зупинки кровотеч, критичних проблем після контузії і подальша евакуація та їх лікування.
Під час роботи Кедр бачив різні типи поранень, найбільше – уламкові. Головне, каже, витягнути навіть найдрібніші елементи. Для цього треба відповідний інструмент.
У нас був також є магніт, дуже потужний, бачите, дуже складно відцепити, але брали пінцет або інший зажим і доторкалися до... Шукали, але за допомогою того, що магніт просто втрачає свій імпульс і не так ефективний, ніж цей прилад.
Для ефективної роботи лікаря в прифронтовому районі з Дніпра привезли спеціальний прилад – магнітний скальпель. Його розробили волонтери з Кременчука. Кожен едельвейс має три змінні насадки та корпус з неодимовим магнітом. Прилад компактний, працює без електрики та готовий для використання після обробки.
Коли військовий або цивільний отримує поранення, щоб через той же самий раньовий канал можна було той уламок дістати. Тобто не робити там якісь громадні воронки, не питатися там якось там щипцями його захватити, тому що уламок він такий досить може гуляти, розумієте, це також опасно. Вот. А завдяки Едельвейсу це можна робити досить швидко.
Завдяки цьому магнітному скальпелю у стабілізаційному пункті хірург зможе якісніше виконувати свою роботу.
Дуже ефективно буде, тому що більш направлений лучовий магніт за допомогою цієї насадки. Також є додаткова насадка для створення більшого магнітного імпульсу та магнітної поверхні.
В медичних ротах підрозділів є різні потреби, які можуть полегшити роботу фахівців, тож допомога лікарям потрібна постійно.